За три етапи мобілізації з Дніпропетровщини були призвані 11,5 тисяч осіб. Останній завершився 6 вересня. Він був найтривалішим та найтяжчим. У військкомісаріаті кажуть, як тільки бої в зоні антитерористичної операції стали запеклішими, почастішали випадки ухиляння від мобілізації. Усього з березня таких осіб по області близько 5 тисяч. Їхні імена занесені в реєстр досудового розслідування. Але головною проблемою під час призову військові називають небажання керівників підприємств віддавати техніку на потреби української армії. Хоча у разі її пошкодження чи знищення під час бойових дій законодавством передбачена компенсація.
Призываем технику с национальной экономики. Это самая разнообразная техника. И автобусы, и автомобили бортовые, бензовозы. То есть та техника, которая необходима для того, чтобы войска правильно могли подготовиться к ведению боевых действий. И вот собственники предприятий, получая частный наряд, а частный наряд – это документ, который регламентирует передачу согласно закону про мобилизацию военно-транспортного обов'язка, некоторые игнорировали, прятались, отказывались брать, прятали технику.